Ще один молодіжний простір з'явився на Вінниччині. Відкрили його в Тиврівській громаді. Це вже двадцять п'ятий молодіжний хаб, де юнаки та дівчата можуть реалізовувати власні ідеї, навчатися творити і знаходити однодумців. Молодіжний простір Тиврова став першим в проєкті шістдесят три квадрати.
Молодіжний простір «Молоток» облаштували в Тиврівській громаді. Це ще один сучасний осередок для розвитку та самореалізації молоді, який відкрили на Вінниччині. Настільні ігри та м'які меблі – це все облаштували для розвитку і творчості хлопців та дівчат.
Наприклад, заняття, психологічний тренінг, знайомство. Ми кидали, у нас був куб, ми передавали куб з руки у руки, і кожен мав про себе трішки розповісти, чим він займається, які в нього хобі є, що би, чим би він хотів займатися. Також проводили різні ігри з ними, це могли бути мафія, тобто залучали їх як тільки можна.
Ремонтувати старе приміщення почали ще взимку минулого року. За кілька місяців простір облаштували всім необхідним для навчання та розвитку. За рік тут провели понад півсотні різноманітних заходів.
Зала ця пустувала практично. У нас тут театральне мистецтво займалося, але ми знайшли інше приміщення, і ідея в нас постала в тому, що саме в такому приміщенні ми можемо облаштувати молодіжний простір для нашої молоді, тому що у нас є молодіжна рада, новий склад, вони доєдналися до облаштування молодіжного простору. І вже буквально з квітня місяця ми розпочали проводити навчання, тренінги.
Це місце, де вони зможуть працювати над собою, наповнювати цей центр змістами різними, розвивати і взаємовідносини, знайомитись, починати дружити з молоддю з інших громад на базі молодіжного центру, проводити різні заходи, змагання, тренінги, те, що ми побачили вже сьогодні. Молодь – це не завтра, молодь – це сьогодні.
В Тиврівській громаді замало центрів для молоді, тому відкриття сучасного простору створило платформу для розвитку юнаків та дівчат. У планах співпраця з Вінницьким молодіжним центром в рамках проєкту «В квадраті». Це і обмін досвідом, і спільні проєкти.
Якось балансує.
Головне завдання Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат» в першу чергу це ініціювати створення таких просторів в територіальних громадах.
Ну, скільки консультувався з травматологами і нашими вінницькими, і з інших областей, то вони кажуть, що не стоїть, Руденко каже, сто відсотків.
І від сьогодні ми вже повісили табличку на двері шістдесят три квадрати. Тиврівський молодіжний простір став першим, хто доєднується до мережі молодіжних просторів у Вінницькій області.
Каже, може, пізніше якісь технології будуть, то можна буде якось трохи поправити. А зараз, каже, поки що це ходити скільки можна, ну.
Я сподіваюся, що до кінця літа нам вдасться об'єднати вже існуючі простори.
В області активно працюють над тим, аби молодіжні простори були в кожній громаді Вінниччини. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».